Я так сказав?
До вас військовий підійшов, ви собі далі уходите, собі добре вам. Бо ви прийшли собі, приїхали у Львів віддихати.
Як і обіцяли, сьогодні буде друга частина, чим же закінчилась та історія, яка була вчора. Ви будете, друзі, дуже-дуже приємно шоковані. Адже, по суті, приїхала поліція. Поліція, розумієте, приїхала на місце поліція. Причому викликали цю поліцію працівники Т Ц К. Ну що ж, про все по порядку. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Перед початком цього відео, як завжди, лайк, підписка на канал, хто ще цього не зробив. Обов'язково переходьте на наш Telegram-канал, тому що там дуже-дуже багато оперативної інформації, яка не входить в основні випуски на YouTube. Усі посилання є, як завжди, в описі під відео. Хто хоче, щоб правди в Україні було більше, а ми могли розвиватися в боротьбі проти зрадників, колаборантів та іншої нечисті, яка підриває все наше суспільство, підтримуйте нас своїми донатами. Реквізити для цього є в описі під відео. Пам'ятайте, нас дивляться мільйони людей, а отже кожна гривня має велике значення. І раз в місяць виділити якихось декілька копійок для підтримки своїх ЗМІ – це взагалі ні про що. Але для нас це велика сума, і ми зможемо розвиватися далі. Отож бо, не жалкуйте грошей на своїх, інакше прийдеться оплачувати чужих. А щоб це відео залетіло в топ і люди побачили, що можна законно захистити свої права, якщо проти вас діють незаконно, обов'язково поширюйте його де тільки ви можете, друзі, в своїх соціальних мережах, серед своїх друзів, у месенджерах. Будь ласка, не мовчіть, тому що якщо ви промовчите сьогодні, завтра може бути пізно. А тепер увага на екран.
По інвалідності у нас? Так, так, так. Бачите, що значить, люди знають, що треба документи мати при собі. І показують.
Ну, бачите, люди вам довіряють, а я нет.
А ваші приїжджі, а ваші приїжджі чомусь.
А, то ми вже приїжджими стали.
Не маєте права.
Ми вже стали приїжджими, да?
Ну а що ні?
Думаю, як допомогти.
Раніше одні ділили країну на частини, тепер ви цим займаєтесь.
Ні, ми не ділимо.
Ну а як? Ви ж мене приїжджим тільки що назвали.
Просто так виходить, що ви приїжджаєте, хто з Херсона, хто з Одеси, хто з Миколаєва. Поприїжджаєте і тут собі фокуси показують. Та не маєте права, хто ви такі.
А ви вважаєте, що ви маєте право?
Маємо. Як ви думаєте, для чого создані мобільні групи? Офіці... Офіційно працюють, поліція про це знає, поліція не перешкоджає, тому що знає, що це все офіційно.
Созда... Создані ким? Создані ким?
А?
Создані ким?
Військкоматом.
Бачите, військкоматом. Військкомат має видавати тільки внутрішнє розпорядження.
А військкомат під кимось підпорядковується, правда? Є вершок, правда?
Ну, от, от для того, щоб у вас були якісь...
Скільки, як ви думаєте, скільки було звернень, що воєнкомат не працює, не хорошо працює? Якби Дійсно, воєнкомат працював не по праву, то та верхушка, напевно, би вже воєнкомат клювала чи ні? Але чомусь воно створено і працює далі.
Їм вигодно?
Ну, напевно, логічно треба подумати.
Це, це вже не до мене питання.
Чи як? Чи нема логіки?
Чи не так? З одної сторони, у ваших словах є логіка.
Та не з одної сторони, а з усіх.
Ні, тільки з однієї.
Нема про що говорити. Два дні назад опять же ж усилили контроль мобілізації. Чому? Як ви думаєте?
Людей не вистачає, мабуть.
А що для того треба робити?
Спеціалістів нанімати.
Яких спеціалістів? Ну ви думаєте, я був спеціалістом, коли йшов туди, чи він? Може, ми з мами вилізли готові зразу з автоматами в броніках?
Поняття не имею.
Чи, напевно, вчилися, так само, як вас відправлять вчитися і тоді захищати державу? Чи ви думаєте, що вас зразу на фронт? А нахіра ви там зразу на фронті без обучення? Смисла з вас? Тільки підставляти будете бойових хлопців, тому що їм совість не дозволить лишити вас раненого на полі. У мене так побратим один руку потеряв на полі, пішло п'ятеро його забирати. Двоє забрали його, почали волокти, трьох накрило мінометом. Троє загинули за одного. А знаєте чому? Бо совість не дозволила кинути його. І він, коли узнав, що вони загинули, його серце хапануло, теж помер.
М-да.
Як ви думаєте, легко? Напевно, що ні. На позиціях, де має стояти хоча б сорок чоловік, щоб стримувати навалу орків, стоять два-три. І з гордістю стримують, і гинуть там. А ви ходите, розказуєте, не маєте права.
Це...
Дівчинку в Тіктоку бачили, вісімнадцять років, сама добровільно пішла воювати, втратила ногу.
Нет.
І рветься далі туди. А чоловік у неї там. Вона без ноги, на протезі, дев'ятнадцять років зараз їй.
І що в цьому хорошого?
Що хорошого? Людина, дівчина захищала свою державу, а ви мужики, рождені з яйцями. Ви для захисту рождені. Чому дівчата мають гинути за вас? Чи ви тільки знаєте присунути тій дівчині? А захистити хто її має?
Срочку служили?
Давайте дочекаємося полі...
А?
Давайте поліцію дочекаємося, закінчимо.
Ні, ну це так, між нами питання. Служили срочку?
Я, якщо чесно, вже не хочу на цю тему общатися, тим більше ці історії, які ви розказуєте.
Ось. Конкретне ухиляння.
В чому?
Від захисту батьківщини.
М. Це ваша думка.
Ні, це не моя думка.
Да.
От скажіть, будь ласка, чого я свою землю захищав, там був рік часу.
Дивіться, на, на одного.
Він. Ні, я, я вам задаю питання, потім своє скажете, дивіться.
Ні. Ну, давайте.
Чого я захищав кожен цей клаптик, на якому ви зараз стоїте?
Бо ви так обрали.
Чого я його захищав, бляха, а ви його зараз топчете? Топчете і розказуєте, що я не маю бажання. А хто має мати бажання? Хто наших дівчат, жінок, матерів захистити має, дітей? Чи чекаємо, коли прийде освободитель і буде освобождати усіх? У жінок дітей з животів вирізати, дівчат насилувати по вісімнадцять чоловік на одну. Чекаємо того? Перепрошую, але я не чекаю. Я не хочу того. Для того я був там. І моїх побратимів купа положили там.
У мене також багато людей поклали.
Альон. Добрий день.
Добрий день.
Не бажає людина йти на контакт.
Це поліція, лейтенант Лобзінська Катерина.
Військові для нього не військові.
Я вас розумію. Конфлікт полягає в чому?
Не хоче пред'явити документи.
Е, Дивіться, я його, не- я його можу подивитися, що він перебуває в розшуку, заставити документи пред'являти, ну, він може мені пред'явити.
Приїхав, каже, три дня назад. Вам хай пред'явить, а потім проїде з нами на Т Ц К.
Добре. Покажіть, будь ласка, ваші документи.
Представтесь, будь ласка.
Просто поясніть йому, що ми офіційно працюємо, що він може.
Я підійшла, тільки що представила, скажу,
Приїхати?
Ну, з, з документом, будь ласка.
лейтенант. А, ну то кажіть, що придивіть посвідчення водія, просто ви ж чули, як я представилась, правда? Сказала лейтенант Лобзінська.
На жаль, я не чую, якщо чесно.
Як не чули, я голосно.
Ні, я чув, що ви щось сказали, але я не чув. Лобозінська Катерина Віталіївна, інспектор.
Так, так.
Ні,
Він думає, що ви подкупки.
Дякую.
підійшов, щоб спитати документи.
Ходіть, перевірю ваші документи.
Знаєш, йде з там
Можете набрати ваші документи, будь ласка.
Я, я і я роблю.
О.
Ну, ви ж знаєте, що передавати не маєте права, да?
Ви чуєте, що я вам сказала? Ходіть, я перевірю вас по базі, чи ви не перебуваєте в...
Я все... Ні, ну, е...
Якщо ви перебуваєте в розшуку військовими, я повідомляю, що ви перебуваєте в розшуку військовими за неявку, і відповідно вони вже займаються, а не я. Ви не перебуваєте в розшуку?
в воєнкоматі мій номер є багато років.
М, то все добре.
Ви ж захотіли позвонити.
Ставали на облік?
Я там завжди стояв, я ж кажу.
Стояли на обліку. Ви тут десь за місцем проживання?
Ми
Ні, я з Житомира, я сюди на три дні приїхав.
Євгеній. Ага. Ви турист, так?
Мені, мен... ну, так. Мені вже сказали, що я внутрішньо, внутрішньо переміщена особа, з якоюсь радості став.
говорили, як
Але ви тут не проживаєте.
Ні. Саме з, з машини вийшов.
Я зрозуміла. Просто десь так приїхала до Львова місто пізнати, чи...
Так, на, буквально на, на три дні приїхав, я ж кажу.
Чекайте, ще одне прізвище тільки. Євгеній.
що
По роботі?
Мені, мені в понеділок на роботу назад.
Ага, я зрозуміла. Євгеній.
і військові для нього не військові.
Були коли заявником?
Підійшли поговорити з ним, спитати документи, так йому по барабану, він собі далі валить. Як я не розумію, якби ми хотіли порядок, якийсь нормально, говорю зараз.
Були коли заявником?
Були ким?
Заявником.
Ви самі знаєте, що в тій Верховній Раді долбані, такі самі сидять офіційно заявки.
Е, ну, дзвонив на сто два, коли, коли були якісь проблеми.
шістнадцятого липня. А сьогодні викликали поліцію?
Ну, вас викликав.
Їм хорошо, бо вони по двісті тисяч в карман мають.
То ви викликали? Бо мене викликав...
Так. Ні, спочатку я дзвонив, потім вони перезванювали.
Викликали. Бо в мене не прикріплений виклик.
На жаль.
Все. Ніколи не притягались до адміністративної відповідальності, базі немає.
Ні.
Я, я...
Які ще до мене питання?
Немає. Є така особа до відповідальності.
Я затриманий?
Ні. До відповідальності адміністративної не притягали.
Ну так мусить стати на облік.
В розшуку не перебуває. Я думаю, що він взагалі не місцевий, з іншої області.
<clears throat> Поясніть людині, що я не внутрішньо переміщена особа.
Дивіться, я розумію, я сержант поліції Величко Назар Іванович, що ви переміщена, але законодавство.
Приїхав. Дивись. Та він на три дні приїхав до Львова.
Я не внутрішньо переміщена особа. Я приїхав сюди на три дні.
Приїхав, типу, на три дня тут назад вже там.
Внутрішньо переміщена особа – це якщо б я з, з, з тих територій, які зараз захоплені, переїхав би сюди.
О.
Оце внутрішньо переміщена особа. Все, я можу йти?
Але ви документи військові облікові посвідчені, будь ласка, що ви стоїте на обліку. Тоді можете йти, якщо стоїте на обліку.
Ще раз, мої документи лежать в тому військкоматі, до якого я приписаний.
Військкомату ви повинні...
Я їх не маю за собою носити.
Чому військові облікові документи ви повинні носити в військовий стан?
Ви, ви не чуєте?
Зараз військовий стан.
Не передбачено нічим, що я маю з собою носити документи військові.
Для чого вам їх видали?
Ще один виклик, чомусь на нього не прикріпили.
Ви не чуєте?
Для чого вам їх видали? Щоб вони у вас лежали просто в хаті?
Ну, він теж був заявником.
Чи носили з собою? Щоб ви могли посвідчити в момент, коли потрібно.
Ні, вони, вони мають використовуватися тоді, коли вони прописані по закону. І ніяк інакше.
А вони не прописані у вас по закону, так? Да?
Шановний, ви зараз питаєтесь до, докопатися до слів.
Ну, видані документи вам не по закону, так? Да? Ні, я не доколупуюся, я вас питаю, документи військові облікові. Ні, то ви повинні проїхати з нами, засвідчити свої дані.
Я не, нікуди з вами не поїду.
А я вас питаю чи ні? Я вам говорю, що ви повинні проїхати і стати на облік.
А я вам, а я вам перед фактом, а я вам перед фактом кажу, що ніяким законом не передбачено, що я маю сісти і поїхати з вами кудись.
Серйозно? А ну ж, почитайте в інтернеті.
Спитайте в поліцейської.
Те, що ви любите читати.
Е, Скажіть, е, якщо я не проходжу ні по якому, ні по якій справі, ні по чому, я зараз затриманий?
Нами ви не затримані. Ну, законних підстав у нас немає затримання.
Я можу йти?
Поліції. А у військкомату є?
Мене може затримати поліція. Військкомату функції затримувати взагалі немає. Дякую.
Ось так закінчують правопорушники, які потрапили на людину, котра знає свої права, є підписником нашого каналу і правильно захищає свої інтереси. Тому не забувайте лайк, підписка на канал і обов'язково тисніть дзвіночок, аби не пропускати нові відео. Бо пропускаючи, ви багато що втрачаєте, а не знаючи, ви ризикуєте.